Дарувати тепло, надавати можливості та піклуватися про тих, хто потребує цього найбільше. Це наша спільна місія, особливо подібна важливо для дітей, батьки яких перебувають на фронті або ще страшніше втратили їх через війну. Наразі усі вони серед інших заслуговують на підтримку, розуміння та шанс на краще майбутнє з цією метою у розпал різдвяно-новорічних свят. Благодійний фонд крила надій дітям асоціація футболу Дніпропетровської області. Та футзальний клуб української екстраліги Атлетік футзал нашого міста провели спільну акцію, якою став святковий ранок для близько ста дітлахів, сімей і родин. Військовослужбовців, що відбувся в Олімпійському домі Дніпра, завдяки благодійному фонду Крила надії дітям президенту Атлетік футзал та члену виконкома асоціації футболу Дніпропетровському області, усильного саміру, та при підтримці нашої асоціації, завдяки спільним зусиллям, сьогодні проводимо благодійний захід для дітей ВПО, які батьки яких наразі захищають нашу державу, чи віддали своття за нашу незалежність ми вдячні всім, хто підтримує такі заходи, хто долучається. А з боку асоціації футболу хочемо підтримувати максимально такі заходи і проводити задля наших дітей радувати їх. Першими подібне зробив народний ансамбль танцю «Орлятко», творчість якого ось вже понад півстоліття спрямована на патріотичне культурне виховання дітей і молоді. На найкращих взірцях національного хореографічного надбання у їхньому виконанні глядачі побачили лише маленьку дещицю з репертуару сорока номерів практично усіх стилів народного сценічного танцю, а також сучасних і бальних класики, степу, акробатики різних народів світу. Кожен з них розповідає про традиції, культуру, хореографію їхніх країн і в першу чергу, звісно, рідної неньки України. Серед них ліричні бойові і жартівливі номери, що передають характер нашого народу, знайомлять присутніх з хореографією регіонів держави. Після кожного виступу зала довго не відпускала артистів з імпровізованої сцени, гучними оплесками, нагороджуючи їх за віртуозне танцювальне мистецтво. Далі вже сама малеча стала своєрідними митцями-аматорами, коли спочатку вона виразно та по-дитячому щиро читала вірші, після чого водила хороводи і співала пісеньки. Родзинкою свята для всіх став виступ футбольних фрістайлерів, у ході якого хлопці демонстрували мистецтво жонглювання м'ячем, виконуючи велику низку трюків за допомоги різних частин тіла, після чого вони дали спробувати себе у їхній справі і безпосередньо своїм прихильникам-уболівальникам зали, що, звісно, не могло. Не викликати задоволення як у малечі, так і у їхніх батьків, які бодай на якихось дві години отримали можливість відчути радість дитинства. Дуже сподобалось, дуже ярко, дуже весело дітям було Діти залишились дуже задоволені. Дякую за те, що зробили таке свято для наших діток. А і фінальним акордом казкового настрою в атмосфері тепла і турботи після яскравих виступів танцюристів і футбольних фрістайлерів. we <laughs> було вручення подарунків і солодощів від Святого Миколая і Санта Клауса, які діти з нетерпінням очікували від початку дійства і, нарешті, діждалися, дякуючи за все організаторам заходу. Разом з асоціацією футболу Дніпропетровської області та Атлетик Футзал провели благодійний захід для дітей, у котрих батько загинув або наразі служить. А ми дуже вдячні за таку підтримку. Неймовірно, наразі цим діткам як нікому необхідна. Наша підтримка та віра у майбутнє, тому разом ми створюємо ці дива для них. Тому дякуємо всім, хто долучається. Все буде Україна. Такими і подібними святами, особливо для дітей, сімей і родин військовослужбовців, які втратили батьків на війні, чи нині боронять країну від ворога. Ми інвестуємо у майбутнє України через її малечу, адже саме вона є нашим натхненням і надією на світле завтра.